Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Журналісти агенції Reuters повідомляють, що розгляд питання про відставку головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного наразі призупинений, і сторони якраз обговорюють свої подальші кроки. Скільки часу займатиме цей процес, журналістам достеменно невідомо. Як, можливо, невідомо і тим чиновникам з Офісу президента України Володимира Зеленського, які повідомили журналістам цю важливу інформацію. Є очевидним, що і президент України Володимир Зеленський, і головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний хотіли б уникнути скандальної ситуації при ухваленні рішення щодо переформатування українського військового командування. Це як в інтересах політичного керівництва України, яке змушено рахуватися із небезпекою турбулентності у державі, якщо більша частина суспільства не сприйматиме такого рішення Володимира Зеленського, так і в інтересах українського воєнного командування, яке не може не усвідомлювати наслідки зменшення довіри українського суспільства до держави і влади в ситуації, коли політичне і військове керівництво сусідньої Російської Федерації налаштовано на багаторічну війну проти України, війну на виснаження ненависної Володимиру Путіну та його співвітчизникам держави. Також необхідність уникнути скандальної ситуації при вирішенні питання щодо того, хто керуватиме Збройними силами України у наступні роки російсько-української війни в інтересах західних союзників України, які вже усвідомлюють всю масштабність задач щодо підтримки України у її протистоянні з Росією у найближчі роки, а можливо і декади конфлікту, який практично не має реалістичного політичного вирішення. І агенція Reuters, і видання «Вашингтон Пост» із посиланням на компетентні джерела у оточенні президента України підкреслюють, що у Києві повідомили своїм американським союзникам про рішення Володимира Зеленського усунути Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройними силами України. Як і слід було очікувати, у Вашингтоні підкреслили, що це рішення знаходиться повністю у компетентності президента України. І це дійсно так, адже Володимир Зеленський, згідно із своїми повноваженнями очільника держави, може у будь-який момент ухвалити рішення про усунення головнокомандуючого Збройними силами України і призначення на цю посаду іншу людину.
Сполучені Штати тим і відрізняються від Росії, що ніколи не нав'язували своїм союзникам кадрових рішень. Це коли українські президенти намагалися догодити своїм російським колегам у розрахуванні щодо дешевого газу або якихось можливих перспектив участі у корупційних оборудках російського політичного керівництва. Тоді вони готові були узгоджувати з Москвою призначення на найбільш важливі посади в українському політичному і воєнному керівництві. Наслідком цього став той знаменитий факт, що у дві тисячі чотирнадцятому році практично всі представники політичного і військового керівництва України виявилися звичайнісінькими російськими агентами, які втекли до сусідньої держави, яка і визначала усю траєкторію їхньої поведінки на вищих посадах в Україні. Від посади президента країни до посад міністра оборони чи начальника Генерального штабу Збройних сил України. І дивуватися цьому не варто, адже коли ти співробітничаєш з Росією, ти завжди маєш підкорятися тим рішенням, які ухвалюють у Кремлі. Але і відповідальність за наслідки цих кадрових рішень, як правило, бере на себе президент Російської Федерації, який сприймає керівника будь-якої колишньої Радянської республіки, що знаходиться у сфері впливу Москви, виключно як власну маріонетку. Із Сполученими Штатами все інакше не тільки тому, що у Білому домі ніколи не диктують лідерам союзних держав, кого і за яких обставин призначати на певні посади, але й тому, що відповідальність за наслідки таких кадрових рішень цілком пов'язана із відповідальністю цієї людини, яка ухвалює ці рішення. Суверенне право призначати на посади і ухвалювати рішення щодо реакції на виклики – це водночас і суверенна відповідальність як очільника такої союзної з Сполученими Штатами держави, так і тих громадян, які обирають цього очільника. Саме тому реакція Сполучених Штатів на виклики для союзних з ними держав завжди докорінно відрізняється від ймовірної реакції Російської Федерації. Російська Федерація вважає ті країни, які знаходяться у сфері її впливу, колоніями і готова боротися за збереження цих країн у власній сфері впливу. Сполучені Штати вважають, що союзні з ними держави мають свій абсолютний суверенітет і здатні самі власними зусиллями захищатися від загроз. І самі мають вирішувати, хто керує.
Державним апаратом і хто керує збройними силами таких держав. Саме тому Україна у своїй боротьбі з Російською Федерацією може розраховувати на підтримку Сполучених Штатів, як воєнну, так і політичну. Однак не може розраховувати, що Захід сам буде готовий до безпосереднього конфлікту із Російською Федерацією, і тоді, коли мова буде йти про збереження територіальної цілісності України і необхідність відновлення цієї територіальної цілісності, яка вже постраждала внаслідок агресії Росії протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років, і тоді, коли мова буде йти про збереження самого суверенітету України, адже будемо пам'ятати, що ліквідація української державності залишається амбітною політичною метою президента Росії Володимира Путіна та його співвітчизників, хворих на невиліковний шовіністичний вірус. Таким чином, немає ніякого сумніву в тому, що у Білому домі відповіли, якщо дійсно із американцями радилися щодо відставки Валерія Залужного, що таке рішення має ухвалювати і може ухвалювати тільки сам президент України, і ніхто у Сполучених Штатах не буде говорити українському президенту, яким має бути це кадрове рішення. Не знаю тільки, чи сказали американські політики і дипломати українському керівництву, що відповідальність за наслідки такого рішення також буде цілком на політичному керівництві України. Адже у Вашингтоні завжди вважають, що такі речі є очевидними до розуміння без їхнього необхідного нагадування. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!